Ready? Close your eyes. That's it. Now inhale nice and slow, as if trying to catch the slight fragrance of a blossom in the air. And let it out. Relax your shoulders. Picture yourself enveloped in the soft embrace of a cloud. Very good. Now let go of your troubles and feel yourself become lighter in body and mind.
ね、三千花祭り？
汝らに声をかけたのには一つ目的があるんじゃ。妖理の変化の力を借りて人間の想像した遊芸を作るというな。
この白髪についてく。それから桃神のおば、桃神のお姉さんにもついてく。
ざっくり言うと、ある小狐の見た夢がテーマになってる。吉夢と悪夢の間を行き来しながら、美味しい油揚げを探すんだ。
ほう。
今回の設計は典型的な打ち方をもとに新たな要素を取り入れ、かつ既存の弱点を補うことでまっすぐ素早く打てるようになってる。
新たき極上無双有芸制作組、助太刀に参上。
先日受けた広告の仕事がまだ終わっていない。
大したことでもねえ。すぐに片付けてくからよ。七星召喚、勝者は常に人生の勝ち組だ。
あたしはyumemizuki mizuki。mizukiって呼んで。夢療法。悪夢よ悪夢よ飛んでいけ。夢食いバクには人間の悪夢を食らう能力があるの。食べた悪夢は自分の夢の中で消化する必要があったね。まず目をつむって深呼吸を。この香りをじっくり嗅いでみて。次は視覚的な準備をしよう。あたしがいいって言うまで目を開けちゃダメだぞ。
二重神って、あの瓜二つの人が現れるっていう？
仕事柄、何らかの理由で治療を拒んだり、治療を受けられない患者はたくさん見てきた。そして将軍にはすでにその兆しが見えてる。
大きな力を持つ者が夢とうつつを区別できなくなり、現実で起こっていることのすべてを戦の延長線上にあるものと勘違いしてしまったら。
こたびの敵、悪夢だけではあるまい。
やはり見破るか。
今回、A はあの人たちを振り下ろさなくて済む。
雷の国つかみの御事、我が願いを聞こしめせ。
虚空の幻、真理を覆いぬ。
いざ渡らせたまえと、かしこみかしこみも申す。
Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу в нас стрім на тиждень раніше. Патч виглядає прохідним, але давайте поглянемо, що ж нас у ньому чекає. По-перше, це новий персонаж Мізукі. З нового нам одразу показують зв'язки персонажа з іншими персонажами, які вже є в грі. Цікаво, що вона подруга дитинства Яе Міко, а отже їй як мінімум 500 років. Звісно, з неї нас чекає квест, і для відкриття квестів легенд тепер не потрібні ключі. Як і в решти персонажів, з нею теж будуть доступні додаткові нагороди, якщо пройти квест під час її банеру. Тепер поглянемо, що ж вона робитиме.
Is it time for our session?
Yachan, Tei-chan, let's go!
Мізукі – це анемо-персонаж через реакцію свірл або роздмухування. Вона полюбляє знаходитися на полі бою, використовуючи навичку, вміє ось так літати. І також навичка збільшує damage від реакції роздмухування усієї команди. Ульта Мізукі створює міні-баку, якщо їх підняти, то вони або підірвуться, або якщо у персонажа не вистачає ХП, вони його похилять. Як бачите, створюються вони часто, однак проблема в тому, що якщо вони хілять, то вони не спричиняють анемо шкоду, а отже, нічого не роздмухують. Одразу хочу сказати, що я планую зробити відео, де подискутую про цього персонажа, тож очікуйте його незабаром.
Щодо банерів, то у першій половині буде Мізукі разом із Сіджвін. Мені не дуже подобається така комбінація, тому що Сігну тоді не покрутити. А це важливо, тому що Мізукі відправляється в стандартний банер, і буде те саме, що з Тігнарі та Дехією, що Сігну потім буде неможливо отримати. В другій половині в нас Фуріна та Різлі, і я впевнений, що обидва персонажі дуже навіть жадані для гравців, тому що хтось хоче собі C1 на Різлі, а хтось хоче отримати Фуріну чи її C2. Звісно, в цьому патчі без івентів теж не обійтися. Основний івент буде івентом в Інадзумі, і тому ми зустрінемо усіх вже добре відомих нам персонажів. Звісно, нас чекають нові ігри. Оця, наприклад, може бути навіть трохи цікавою. Однак спойлерити не буду. Третю гру ми наче вже зустрічали в якомусь іншому вигляді. Далі нас чекає ще якийсь івент зі спогадами. Я не дуже його зрозумів, мабуть, ми будемо згадувати наші пригоди з рештою персонажів.
いいところに来た。座ってくれ。
風圧剣。ちょっとそこのあんた、待ちなさい。わあ、おはようみーちゃん。あれがリーユの金融資源？
はは、モンドとはだいぶ違うだろう。
シャンリン、この匂いどうしたの？
これ、食べてみて。
次は海島の外を案内してくださいませんか。
Однак в будь-якому випадку за це дають примогеми, тож байдуже. Далі якийсь бойовий івент, і цього разу в нього можна піти разом з другом. Далі якийсь івент з рибною ловлею, але не турбуйтеся. В ньому ми ловимо не вудкою. Далі якийсь івент із Ксав'єром. Певні зміни, звісно, чекають і карти. І закриває це все збільшені нагороди за артерії. Далі покращення у самій грі. По-перше, в цьому вікні можна тепер обрати і рівень персонажа, і рівень зброї, і до того ж, кнопкою навігації можна буде знайти необхідні для вас ресурси. До того ж, на усіх необхідних ресурсах буде доданий маркер, щоб не забувати, який саме ресурс вам необхідний. Знизу ж буде писатися, скільки ресурсу у вас вже є. Я поки цим не користувався, але я думаю, для багатьох гравців це буде дуже-дуже корисно. Далі, перемикаючись з персонажа на персонажа, ви будете залишатися в тому ж вікні. Не впевнений, що це було дуже важливо, але, можливо, для мобільних геймерів це так.
А от наступна зміна важлива вже для гравців на ПК. Нам додають сортування за стихією зверху. Тобто шукати персонажів, якщо у вас їх дуже-дуже багато, стане трішки простіше. Також з'явилися рекомендації зброї, для нових гравців, мабуть, буде корисно. Автоматичне додавання зброї для піднесення, ну це вже дрібниця. Далі кілька змін в чайнику. З будь-якого місця тепер можна змінити layout вашого чайника, а також з будь-якого місця отримати доступ до крафту. Тож тепер не потрібно постійно бігати до нашого NPC.
Oh, you're awake. How are you feeling? I used my voice to guide you out of the dream. Looks like it worked like a charm. Now all you need to do is hold on to this state of relaxation. Your dream was very special, by the way, full of stories and unknowns. Thank you for trusting me with it. Oh, one more thing. Be careful on the road. A certain amount of fatigue is to be expected after waking up from a dream. Farewell for now. When you rest tonight, I hope only sweet dreams await.
На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!